З вісімнадцятого по двадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року на базі Національної бібліотеки України для дітей проходила міжнародна науково-практична конференція «Бібліотека для дітей – книжковий простір безпеки та розвитку», яка об'єднала бібліотечних фахівців дитячих книгозбірень України, науковців, громадських діячів, представників закордонних бібліотечних закладів, для яких небайдуже майбутнє бібліотеки для дітей, книжкового простору безпеки та розвитку. З вітальним словом до учасників конференції звернулася генеральний директор Національної бібліотеки України для дітей Алла Гордієнко, яка наголосила на важливості професійного спілкування такого рівня, обміну досвідом, пошуку ефективних шляхів підвищення статусу дитячої бібліотеки в суспільстві, розширення каналів комунікації з громадськістю та владою, актуалізації бібліотечних послуг. Євгенія Кравчук, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, в своєму виступі зосередила увагу на подальших кроках державної політики щодо відновлення і підтримки закладів культури, зокрема бібліотек. Про переваги української дитячої книги у порівнянні з дитячими виданнями багатьох країн світу говорив Богдан Червак. Директор Національного видавництва дитячої літератури «Веселка» Олексій Кононенко акцентував увагу на необхідності підтримки та розвитку програми «Українська книга». Учасників конференції привітали директор Департаменту архівної справи Державної архівної служби України Ірина Дубок та Паскаль Востеланд, відомий художник-кераміст із Люксембургу, ініціатор проєкту зі створення унікального керамічного панно «Україна. Ельдорадо майбутнього», яке експонується зараз у Національній бібліотеці України для дітей. У конференції взяли участь фахівці зарубіжних бібліотек для дітей Латвії, Литви, Румунії, Республіки Молдова.
Литовській національній бібліотеці імені Мартіна Мажвідаса.
Учасники конференції із зацікавленістю прослухали емоційну відеодоповідь Сильвії Вардел, президента Міжнародної ради з дитячої та юнацької книги ай бі бі ай. Онлайн-виступ президента шведської секції ай бі бі ай бібліотекарі України зустріли аплодисментами, адже пані Маргаретта підтримує Україну в її боротьбі, а також допомагає книжками українським бібліотекам, а саме дитячій бібліотеці з міста Маріуполь, директор якої висловила щиру вдячність пані Маргаретті.
Міхай Грубер поінформував про розвиток бібліотечної сфери в Республіці Угорщина під впливом викликів сьогодення. Необхідність підтримки дитячих бібліотек у сучасних воєнних умовах наголошували у своїх виступах Аліна Адамчук, начальник управління культури Луганської обласної військової адміністрації, Ірина Ільченко, головний спеціаліст управління культури і туризму Донецької обласної державної адміністрації. В обговоренні важливих питань, які обумовлюють діяльність бібліотек для дітей в сьогоднішніх реаліях, взяли участь наукові співробітники, книговидавці, музейні фахівці, дитячі письменники, бібліотекарі провідних національних бібліотек України та директори обласних та центральних дитячих бібліотек. Алла Гордієнко передала дитячим бібліотекам Херсона, Миколаєва, Маріуполя книжкові подарунки від британського журналіста Еда Вулямі, а саме частинку колекції його матусі, знаменитої ілюстраторки дитячих книжок відомої британської письменниці Ширлі Х'юз.